Всім привіт! Гарного доброго вечора, гарного доброго настрою, мої хороші. Люблю вас. Дякую, що ви є, ви найкращі. Ну, тепер до перегляду. Обіцяна схема і інше плетіння. Так, схемка вчорашнього килимка. Ось цю частиночку отак по вушку, отак разом з кицею я вже виплела, так? Так. Тепер я буду ось підніматися цю частиночку, так, тут буде багато цікавого. Ну, і ви тоді побачите, що в мене вийде, що в мене виплететься, як воно буде виглядіти. Далі буде цікавіше. Гарна така дитяча схемка, дитячий килимочок, дитяче покривало. Ну, хто як хоче, так і назве його. Так, тепер серветочка. Так, 10-й номер нитки за товщиною, як і рис. В цій серветочці один рядочок, ніби вона так загортається, інший рядочок іде, розправляється. Знов рядочок ніби загортається і знов розправляється. Але бачите, хвильки немає, в принципі, все гаразд. В принципі, все гаразд. Так, і до неї я показую схемку. А до неї буде ось така схемка. Так, ось така схемка до неї. Вже наступний разочок у мене ось розпочинається, вже піде на ось цей візеруночок. Ну, тут далі я буду доплітати, але отут уже оце цікавенька оця піде, оцей візеруночок піде цікавенький. Так, далі буде цікавіше. Я вам ще хочу показати. Так. А ще я вам хочу одну красу показати. Так. Тут у мене закінчується клубочок, але нічого, в мене ще є. Так, це 40-й номер ниточки, складена вона вдвічі, це буде скатертина. Так, тому що великого розміру буде. Ось така краса получається, цікавенька вона. Надалі буде ще цікавіше. І я до неї показую вам схемку.
І ось до неї схемка. Вже ось всередині в мене ось цей візеруночок розпочатий. Так, ось він. Це йде візеруночок. Ну, це рапорт скатертини. Але бачите, тут я буду трішечки ось ці частинки виплітати окремо, отак буде йти. Ну нічого, спочатку я отак плету. Буде гарно. Далі буде цікавіше. Причудового настрою. Пока-пока. Люблю вас. До завтра.